ТЦК, ух. ТЦК. Їде рекрут, проїжджає всю Україну. Добровольцем до мене попадає в підрозділ. Їде на Чернівці на призив у військову частину. Проїхав 800 кілометрів пацан. Все, готовий служити. Є в нього фотографія документів, що він їде до нас. Є мій номер телефону як командира, можна ж подзвонити. Ні, ТЦК знімає його перед самими Чернівцями і везе для виконання свого завдання, плану і все остальне. Я в такий момент, ну, от є трьохповерхові мати, а я там п'ять поверхів кладу. Бо мені не треба таке ТЦК, яке мені, ну, врідить тільки. А так взагалі, як структура, вона потрібна, бо без мобілізації ну, не буде справи. Нам важко, нас треба міняти. Ми втомлені, я сижу, я зараз втомлений, і я розумію і усвідомлюю ці фактори. Як я з цим справляюсь, як я з цим живу. Ну, от, якщо механізм мобілізації працював би успішно, я не буду зараз нікому оцінки ставити, утримаюсь від цього, але якби він працював успішно, я думаю, впевнений, що нам би набагато було б легше. Отак. Тому двояке таке в мене.